Так, ну що, вантажусь зараз. Перше завантаження в Києві, щоб доїхати до Вінниці. А Вінниця вже буде інше завантаження і будемо їхати, куди ми будемо їхати. Так. То зараз що?
Crazy.
М'ясо. Любі друзі, стартанув. Перші кілометри виїжджаю в напрямку Арменії. Проміжна точка буде в мене Вінниця. Сьогодні до Вінниці треба доїхати. Зараз 17:32 на годиннику. Проїхав тільки що Табачку, рушив вперед. Подорож до Арменії, до Єревана розпочалася. Починається поїздка. Треба завантажити їжу, треба завантажити харчі якісь на термін. Приїхав зараз. Зараз буду вивантажувати. Це в мене частинка речей. Це я зараз під'їхав тут, дещо завантажу. Я любив завжди подорожувати і хотів подорожувати. Їздив постійно на мотоциклі. Ми з дружиною об'їхали, ну, всю Європу. Багато не є, набагато більше проїхали. Але ми проїхали немало. Війна, третій рік. Я такий сижу і думаю, ні. Я як день сурка. Зранку до вечора, ну все, ти в Києві, ти нікуди не виїжджаєш, все якось крутиться, ти як білка в барабані. Я згадую, що якщо ти щось забажаєш, то воно і буде. Треба робити свої руками. Я знаходжу варіант. Я йду, закінчую категорію Є, здаю на посвідчення. Я ще беру декілька посвідчень, відкриваю собі шлях до можливості виїхати за кордон. І ще й гроші мені за це будуть платити. Так, я сідаю на машину, велику вантажівку категорії СЕ, дальнобой, як люди кажуть, в Америці це truck driver і так далі. Я сідаю на цю машину. Ну що, перша вечеря. Перепрошую, що я, так сказати, трохи не готовий, але підсумок. Я зараз в Вінниці на шляху туди. Мій досвід байкерських подорожей Такий трохи інший. Тобто отак от з собою набрати їжі, щоб поїсти. Ну, обмаль. Потім ти сидиш, в тебе, ну, невеличкий отель. Да, хтось жаліється, що така мала машина, будка, як вони кажуть, це вони прибідняються. Нормальна велика територія. Як для подорожей, ну, в тебе кемпер. Кемпер. Ну, нема туалета, нема води тут, щоб руки помити. Да, оцього немає. Якщо б тут було, як у американців, то взагалі тут сказка. Так, це не хата, це не дом. Але ми подорожуємо. Так що умови для подорожей, ну, це краще, ніж намет. Так, звісно, можна в готелі переночувати. Гроші заплатити, подивимося, може, в мене зараз на шляху так і буде.
Знаєте, де я? На складі фабрики Рошен. Оце все цукерки. Оце все цукерки.
Апарат, щоб сюди зайти, сюди полізти, мені треба сюди отак побігти. Ось так. Все, я тварина.
Це така столова, де їдять працівники. Ось така є. Все як завжди.
Це 150 гривень. Суп харчо, котлетка, макарошки, салатик, два компота. Арменія, чекай цукерки, я виїжджаю до тебе. Для перетину кордону для вантажних автомобілів є електронна черга. Ти заходиш на сайт, реєструєш себе, автомобіль, і тобі кажуть, який термін в тебе є до перетину кордону. Там день очікування, 2 дні очікування і так далі. Потім ти дивишся, черга може посунутися як вперед, так і назад. І треба пильно дивитися, щоб її не пропустити. Після того, як тобі кажуть, що ти повинен вже заїжджати на кордон, ти під'їжджаєш до шлагбаума, стоїш невелику чергу і ззаді, і далі заїжджаєш вже для оформлення вантажу і себе для виїзду за кордон. Я у неділю ввечері, сьогодні середа, я в Чернівцях. Завтра на вечір в мене перетин кордону в Порубному. І тому в мене є змога піти погуляти по Чернівцям.
Я в своєму житті один раз був в KFC. Це зараз мій другий поход в Чернівцях.
Маємо на 200 гривень. Раз, два, п'ять крилишок. Оце маленька купка картопельки.
І пепсі-колу. Це 200 гривень. Підсумок такий. Ну, в принципі, смачно, але на 200 гривень мало. Могло би більше. Екскурсію на університет. Черновіцький, мало того, ходив, думав, сам буду дурні питання запитати. А тут тільки екскурсіями. Так що це ще краще.
Для слухняних учнів і студентів вона вартує 30 гривень, дорослих 80. Розрахунок через додаток Приват24 або інші додатки в кінці екскурсії, щоб не пролунала повітряна тривога. Якщо пролунає повітряна тривога, всі маємо пройти в укриття.
Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – один із найстаріших та найкрасивіших університетів України, заснований у 1875 році за часів Австро-Угорщини. Його архітектурний ансамбль – колишня резиденція митрополітів Буковини, внесено до списку ЮНЕСКО. Це шедевр неовізантійського та мавританських стилів, створений архітектором Йозефом Главкою. Університет славиться академічними традиціями. Тут діють 12 факультетів, включаючи філологію, історію, природничі науки та міжнародні відносини. Серед випускників відомі вчені, письменники та політики. За свою історію університет пережив кілька епох: Австро-Угорщина, Румунія, СРСР і зараз в нього епоха Незалежна Україна. Що вплинуло на його культурне різноманіття? Це сьогодні сучасний навчально-науковий центр, який об'єднує тисячі студентів з усього світу. Я дуже раджу його відвідати. А зараз ми всередині церкви, яка знаходиться на території цього університету. Ми застали трохи вечірньої служби. З нами були ще військові, які проводили вихідний день чи звільнення по військовому.
Арменію, в Єреван, тому по дорозі вирішив зайти в грузинський ресторанчик, гуляти так гуляти. Зараз тут буду повечеряти. Хінкалі, хачапурі, чай. Без алкогольних напоїв.
3, 2, 1.
Ну що, справи обстоять так. Приїхав на кордон. Там Румунія. Написало, що все, можна заїжджати. Приїхав, стою по рації, а в машини облаштовані рації, я слухаю, що там термінал повністю забитий. Тепер тут буду стояти в колейці. Ну, правда, я тут близько, третя машина, але сам факт. Дурня повна. Все, Румунія почалася. Колеєчка трохи є, да. На заїзд.
Що цікавого можна сказати про Румунію? Для тих, хто тут був дуже давно чи взагалі не був. Я не розумію іноді зухвалого відношення до цієї країни, тому що вона дуже попереду по якості дорог, які у всіх напрямках головних доволі якісні. Є регіональні дороги, які не дуже якісні, але все одно вони краще в переважної більшості, ніж у нас. Це 100%. Потім вражає величезна кількість ЛЕПів. Це ЛЕПи, це лінії електропередач високовольтні, яких дуже величезна кількість, просто вона вражає. Дороги, ну це тут є виключення, що воно нападало, підмерзло чи не почистило, а дороги дуже своєчасно чистяться і безпечно. Водії на дорогах поводяться доволі чемно і обережно, з повагою. Ніхто ніколи мені не виїжджав, не вилітав отак лоб в лоб. Як тільки повертаєшся в Україну, одразу ж тобі летять в лобові ці атаки. Ці випереджені обгоні там незрозуміли. Ось, тому тут їдеш доволі безпечно на такому на розслабоні. У тебе нема такого мандражу. Так що дуже приємна країна, і хто в ній не був ніколи, я би порадив сюди приїхати і подивитися.
Доброго ранку! Я поспав, вітер такий був шалений, що капець. Хитає, і зараз він сильний. Ну, це таке діло. Каву попив, снідати, поки не хочеться. Все, так що їдемо далі на кордон на Дунай мост. Буду його знімати ще.
I don't know if I'm the one you want. Should I go, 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 go? Or should I leave this on? Because lately I've been getting this feeling that you might like me too. And just maybe I could take a little risk for you. Make my move. Oh, I see you standing there. I just wanna get out of
Ну що, починається шлях по Болгарії. Дороги в напрямку Турції дуже приємна. Це я їду на перетин кордону. Містечко називається Капітан Андрієво. Дорога дуже приємна. Поганих ділянок майже немає. І плюс відстань невелика. Я проїжджаю десь 350 кілометрів, десь так на пам'ять, якщо сказати. Да, взимку ти бачиш прикольно все довкола, тому що листя немає, а дуже багато лісів тут листяних. Тому природа дає тобі змогу подивитися все, що знаходиться і за дерев. На моєму шляху лежать невеликі гірські перевали. Вони дуже приємні, проїжджаються. На жаль, в мене не було змоги зупинитися, політати дроном і роздивитися, тому що в мене часу було обмаль. Ну і так відверто, погода не дуже така, щоб гуляти, стояти і так далі. Але дуже приємно тут прокататися, я впевнений, літом. На мотоциклі проїхатися, і тут дуже добре. Але гори невисокі, але все одно на горі лежать сніга. Ну, я заїжджаю тепер на цей величезний паркінг, він доволі сучасний, він чистий, все нормально, тут бетонне покриття. Він облаштований по всім кутам, тут є туалети, душові кабіни з нормальною водою, вони постійно прибираються цілодобово. Є супермаркет, є ресторан, є обмін валют, є магазин різних дрібничок електронних і навіть казино з одного і іншого боку. Потім тут все зроблено так, що тобі повідомляють твій час і твою чергу, коли тобі треба вже виїжджати.
Мяско какое-то, салат, то чай. Где-то 450 гривень воно. Але я вже трохи такий втомлений, що вирішив, що я нічого не хочу готувати. Я тут краще поїм, і в мене відпочинок до ранку.
Don't know what to do, oh baby, what to do, do. What should I do?
Я розумію, що і у нас такого було, але як дом монстр. Який милий навіс. І транспорт. Ідеш, ідеш і дивишся, які звичаї у людей. Ну, то село таке невеличке, доволі скромненько все. Так що тут нема що дивитися. Ось ще приклад, бачите? Всіх сюди померших вішають. Доволі занедбано все. Доволі занедбано. Чай, кофе. Але скрізь занепад бізнесу. Чьи-то номера красивые одесские. Вот так вот. Четыре шестерки, Одесса. Болгарія. Казино. Одеса гуляє. А так виглядає кладбище у них. Ось воно. Якось так. Ще хтось живе. Бачите? Я думаю, що це мігранти якісь. Чи бомжи. Котик вон лежить. І там труба є, і я чую, там розмовляють хтось. Це що тут мешкають. Я таки не помилився. Підбігав, тільки що грошей просив мене. Що за люди, я не знаю. Ну, бомжують з дитиною. Хтось погуляв. Що цікаво, проходився там. Я не знаю, камери тут десь висять, чи може хто сказав, перенеслися прикордонники. Що я знімаю, що я тут роблю, що не можна кордон знімати. Я показав, що я зняв. Кордону немає, нічого заборонено, українець, бла-бла-бла. Поїхали далі, ніяких зауважень, але пільнують. Біля кордону ходиш, знімаєш і пільнують. Ну, я тут все обходив, дивитися більше немає, так що це був тільки променад, такий free walking. Так що все обдивився. Я завтра сюди поїду. Така колеєчка, трохи, щоб заїхати. Що, зроблю все по науці. Відкрив зміну. І тепер треба оглянути машину. Баки все целе, колесо все целе. Йдемо, дивимось. Так. Ліхтарики всі світяться, як і повинні світитися.
Номера, підсвіточка. Все є. Лампочка світиться. Колесо все ціле. Бак. Все на місці. Дивимось, вся фігня защелкнута на місці. Все, колеса не спущені. Тент цілий умовно, да? Це переход у нас зараз, я вже чекаю. Ну, вже годину 15, як я виїхав. І це я підходжу до паспортного контролю. Ну, заїзд перша брамка. Болгарія. Ще не виїхав з Болгарії. Дуже довго. От зараз раночок такий, 6:17, опять час 17 вже я щось кудись їду, ще не доїхав, і так сидиш і думаєш, воно тобі треба була та подорож. Ще не поснідав, каву не попив, не хотілося. Ну, що робити? Завжди бувають хвилини, коли тобі трохи важкувато, не дуже приємно, але треба це пережити. Зараз, думаю, пройду, заїду в Турцію, стану, зроблю каву, поснідаю і настрій покращиться. Вільно пересуваюсь, тому що я вже на території Турції, мені печатку в паспорті поставили, так що я тут спокійно можна ходити. Ну і плюс такий, що я вже тут був, плюс-мінус щось знаю, де що знаходиться, тому йду одразу там на пасажирський термінал, там є обмін валют. Я так сподіваюся, що він відкритий і я поміняю. А це дутіфрішечка. Я в Турції. Я в Турції. Зараз до дороги треба купити фігню і все. 18 градусів тепла. 18. Ось так.